Понад шістсот людей з інвалідністю першої та другої групи працевлаштували в області за час дії державної програми компенсації роботодавцям. Як зазначив заступник очільника області Олександр Турченяк, на Черкащині вибудовують спільноту однодумців у бізнес-середовищі, які розвивають власну справу і створюють рівні умови для працевлаштування, зокрема в межах національного проєкту «Робота без бар'єрів». Посадовець ознайомився з роботою підприємства в обласному центрі, яке стало учасником цієї ініціативи. Тут облаштували всім необхідним три робочі місця для людей з інвалідністю другої групи. На вказані цілі отримали компенсацію від держави в розмірі понад двісті двадцять тисяч гривень. Державна програма надання роботодавцям компенсації за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої групи стартувала з вересня дві тисячі двадцять третього року. За час її дії Черкаським обласним центром зайнятості профінансовано компенсації роботодавцям на понад сорок три і шість мільйона гривень.